Всім добро здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах. Зі мною карти Таро, щоб просто був привід нам порозмислити про ситуацію у світі, в Україні, що стосується всіх нас. Окей, спочатку я запитаю, чи буде якась зміна відносно війни, коли, знаєте, війська США увійшли у В'єтнам, у Японію, так? У Північну Корею, ну, Південну, Південну Корею. От. Коли війська допомогли, війська Штатів допомогли регулювати обставини на Балканах, ну, тоді було інше життя. Коли війська допомогли багато де, війська США. Ну, хто, хто вважає, що допомогли, хто вважає, що ні. Дискусія – це добре. А я хочу запитати, чи війдуть війська США до нас в Україну? Чи може дійсно а, допомогти нам, на мій погляд? Але на погляд Таро, на, про, на погляд Всесвіту, давайте ще візьмемо дві, на погляд Всесвіту а, будемо бачити. У нас тут шість карт. Шість – це число а, дуже хороше. Всі числа хороші, особливо шість. Так, дивимося. Перша карта говорить десять пентакльова, дуже хороша карта. Вона говорить, що Україні допомагали і будуть допомагати. Тут немає ніякого сумніву в цьому, бо це десятка бубнова, це най, найстарша, най, найкраща карта, що стосовно грошей. Так, трійка мечова. А тут втрати, втрати війни, на жаль, вони є. На жаль, ця карта говорить, що ще не видно кінця втратам, так, кінця краю не видко поки що. І ця карта показує, що буде багато, багато ще біди й горя. Погана дуже карта говорить, що новини погані, незважаючи на гроші, на допомогу, мабуть, ці гроші розкрадуть, так, <clears throat> майже всі, половину це точно. От, бачите, десять і три, тридцять відсотків тільки залишиться на те, щоб на армію, на зброю, на, на військових, і ну, це дуже-дуже погано. А я скажу, що тридцять відсотків від того, що в Україну йде. Треба не забувати, що те, що а, нам виділяється, багато чого йдуть на податки в Штатах і в Європі. Європа. Я говорю Європа, як Шевельов, я його книжки читала колись давно, щоб вірною українською говорити, Європа. Ми, ви не говоримо, як росіяни говорять, у нас зовсім інша мова. А Єв, Європа – це по-їхньому, це не по-нашому. Я говорю Європа. Кому ріже вухо, то я перепрошую, ну у мене так. От. І Європа, вона А, теж буде давати гроші, але після податків, після всього, і після того, як корупція забере половину, то лишиться тільки тридцять відсотків, я це бачу. От карта місяця, обман, туман війни продовжується. Бачите, горе, обман, обман і туман війни продовжуються, на жаль. І, і ще я бачу, що о, десять кубкова, будуть більше нам допомагати, більше будуть друзів України. Знаєте, з часом, от я бачу, дивіться, це заможна, щаслива Україна, яка буде з часом. Ну, і що говориться про ресурси, що, що Зеленський сказав, що ну, у мене грошей немає, я не хочу брати борги, я не знаю, чому не можна брати борги. Краще я віддам свої а, природні ресурси за зброю, за допомогу. Це він сказав, і хто він такий, щоб те говорити? Треба робити референдум, як в Швейцарії. А щоб люди сказали, чи вони хочуть свої природні ресурси віддавати. Ну, це така дурна мова, бо ніякі штати, це ж правове, правова держава, вони не будуть брати ресурсами, як то сказав той, знаєте, всього, в Пушкіна це було, що там було, чи в кого це було в них в цих, що він брав хабарі якимись шкурками. Ну, то що за шкурки можуть бути? Що, що... Він, він хоче дати хабарі штатам. Ну, це просто дико. Вони подивилися, ну, як на дикуна. Я так бачу. А як ви бачите, <laughs> що штати будуть згодні, їм подобається ідея, що окей, надаємо вам ресурс. Може, вони купують у нас титаніум і інші ресурси, те може бути. А задарма ніхто не хоче, крім української влади. Задарма ніхто нічого не хоче брати, бо знає, що візьмеш задарма, будеш винний. От. Ну тут буде заможна щаслива Україна, бачите. Ну, а я все ж таки спитала, чи будуть війська, коли штат, ну, в штаті війська у нас в Україні. Коли я розклад весь відкрию, тоді скажу, як вони всі будуть говорити, о, тут карта військова, шлях, дорога військова. І, і ще сумнів, що стосовно грошей, що стосовно боргів, що стосовно криміналу, мафії і м, корупції всілякої. Корупція – це не те, що ви думаєте. Люди взагалі не знають, що таке корупція. Корупція, коли хтось в мерії, так, своєму родичу дає працю. Так, <laughs> це, це корупція. А якщо просто гроші крадуть з казни, то це не корупція, це, ну, ну, корупція – це один злочин, а якщо крадуть гроші з казни, то це зовсім інакший злочин, набагато вищий. А в нас це називається корупція. Ну, люди зовсім не, як то сказати, поплутали е, е, солоне з, з, з цим, з холодним і так далі. Ну, давайте, США введуть війська чи ні? Я тут бачу, мабуть, буде ультиматум комусь. Ну, кому може бути ультиматум, так? Цей, що там, на півночі, Від нас ворог, він хоче дати, дати нам ультиматум, так? Кажуть, що Трамп дасть йому ультиматум. А чому Трамп повинен бути йому давати ультиматум, він з ними геть і не воює? Ну тут ультиматум я бачу, комусь буде ультиматум. Чи ми можемо виставити ультиматум тим, у кого більше людей, набагато більше грошей, набагато більше зброї? Чи ми можемо їм висунути свій ультиматум? Коли, коли ми їх пустили на свою землю, розмінували поля, йдіть куди хочете, а потім, о, схопилися за голову. Ну, от хто кому буде ставити ультиматум? Ну, тут хто гроші має, той буде ставити ультиматум, буде як я хочу. Ультиматум буде як я хочу, так? Ну, це ультиматум. Так, ведучі війська в Україну Штати. Бачите, якщо б тут була така карта, як лицар, я б сказала, ну, піхота ще може бути паж. Я б сказала, що мабуть. Ну, а тут я не бачу, що ведуть війська, бо тут о, оця карта, вона говорить про зброю більше, ніж про війська, так? А тут карта говорить про те, що буде ще багато, дуже багато обстрілів, тяжкі бої будуть іти, це таке, це таке є обман, туман з боку і Трампа, і з боку ворогів. Ну, тепер час обману, в такий час ми живемо. Бачу гроші, бачу щастя якесь, родини щасливі в Україні, це бачу. Але війська, коли хоча б було б один чи два лицаря, то я б сказала, що війська введуть таке. А тут такого я не бачу. То, мабуть, війська вони і не введуть. Отак тут.